Нині важко уявити наше життя без людей у білих халатах. І в будні, і у вихідні, і вдень, і вночі вони готові надати допомогу хворим. Ще декілька століть тому самі лікарі страждали від невігластва та уявлень середньовічного суспільства. Як люди опановували знання про найдосконаліший та найзагадковіший витвір природи – власний організм, і як розвивалася медицина на Рівненщині у минулому. Наразі хірурги проводять втручання, що вирішить майбутню долю пацієнта. У деяких випадках сучасна медицина перевернула всі наші уявлення про життя з ніг на голову. Ще століття друге тому результати буденних операцій та інших лікарських дій прирівнювали до лотерейного квитка. Тепер це точна наука, що своїми досягненнями вершить прийдешнє всього людства. Як було раніше, жителям сучасної техногенної цивілізації зрозуміти нелегко.
Ну, ми знаємо, що в середньовіччі допомога надавалась в основному при церквах, костьолах, де були так звані для страждущих. Хто з чим страждав, то тому надавали допомогу. Працювали люди з народу, костоправи, баби-повитухи, просто на ліки, тобто трави користувалися. І це при костьолах, при церквах, при монастирях такі ось були установи.
Відомо, що християни опікувалися хворими здавна, але згідно із середньовічними канонами церкви, будь-які недуги вважали покаранням небесним. Тому спроби зарадити їм або осягнути таємниці діяльності організму переслідували, а їхніх ініціаторів відносили ледь не до єретиків. Наші предки найбільше страждали від власного неуцтва. Висока смертність колись – наслідок антисанітарних умов та низького рівня освіченості населення, вважають сучасні медики.
Ситуація почала змінюватися після церковних реформ чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Правда, це стосується країн Центральної та Західної Європи. Про становище на Волині судити важко, адже статистичні дані та документи, що проливають світло на життя наших краян, стосуються значно пізнішого часу.
Смертність була досить висока на тисячу на Волині. От наприкінці дев'ятнадцятого століття смертність на Волині становила тридцять п'ять тридцять вісім осіб на тисячу населення. А кожен рік, ну це початок десь дев'ятсот восьмий дев'ятсот дев'ятий рік, вісім тисяч дітей помирало від дизентерії. Тобто це дуже багато. п'ятдесят відсотків призовників були комісовані на лікарських комісіях і не призивалися, тому що стан медицини був отаким на Волині.
Потреби нашої губернії, як новоприєднаної частини держави, задовольняли найменше. Зрештою, вся медична галузь Російської імперії на тлі європейських країн перебувала у жалюгідному стані. Багатонаціональне суспільство вимагало змін, що прекрасно розуміли у Санкт-Петербурзі, тому дев'ятнадцяте століття почали із соціальних реформ.
Здоров'я. Згідно цих реформ, в тисяча вісімсот другому році в нашому, на нашій території, на Волині, були запроваджені посади повітових і міських лікарів, посади молодших і старших учнів лікарських і посади повітух. Хочу сказати, що на той час не існувало, практично не існувало в Україні закладів, де готували середніх медичних працівників.
Ці нововведення не змінили істотно ситуації на Волині, адже вони і близько не вирішували всіх проблем.
А раніше навіть людей, відповідальних за ту чи іншу проблему медичну, не існувало, не існувало відповідальних осіб. Були, принаймні, вже в другій половині дев'ятнадцятого століття лікарі підготовлені, все, але кожен з них займався приватно. Не було організовано, зроблено ніякого такого колективного якоїсь установи.
До приватників за допомогою зверталися переважно заможні жителі. Більшість міщан, тим паче селян, не могли дозволити собі навіть звичайної консультації. Тому хворі продовжували відвідувати знахарів та інших народних спеціалістів. І що цікаво, дехто подекуди таки допомагав. Колись лікували особи абсолютно несподіваних навіть в уявленні людей двадцять першого століття професій. Наприклад, катаракту з очей видаляли чоботарі. Їхня ювелірність та майстерне володіння шилом плюс сильні руки визначали успіх навіть за сучасними мірками нелегкої операції.
Наразі нічого не відомо саме про таких фахівців на Волині. Однак історики довели, що дві тисячі років тому вправними хірургами були римляни, які без електрики та медикаментів рятували людей. Достеменно відомо, що у нашому краї за сумісництвом лікували перукарі. Що ж стосується клінік, то перші почали з'являтися у дев'ятнадцятому столітті. Раніше медичну допомогу надавали у госпіталях.
Перша лікарня на Рівенщині була збудована в Острозі. Це саме перше. Там, до речі, не тільки лікарня, там був лазарет при е, монастирі, е, братство там слов'янське було, і там було лазарет, який використовувався для поранених під час російсько-турецької війни.
Острозька та інші були першими державними лікарнями, створеними приказами, органами, що опікувалися освітою, медициною та іншими ділянками соціальної сфери. Як свідчать документи, послуги забезпеченим жителям та різним службовцям надавалися платно, а малоімущим – безкоштовно. В кожному конкретному випадку рішення приймала спеціальна рада, що діяла при лікарні.
Ця рада звітувалася перед приказом громадської опіки за кожну копійку, яку він відповідно виділяв на ту чи іншу лікарню. В самих же лікарнях, в конторах лікарень було дуже мало людей. Якщо Острозька міська лікарня була розрахована всередині дев'ятнадцятого століття на сорок вісім ліжок, то там працювали всього наглядач один, фельдшер один і одна сестра милосердя. Тобто практично з лікарем це було чотири особи, які працювали на всю лікарню.
Крім державних та приватних, у Рівному діяли лікарні різних громад. Наприклад, німці утримували клініку на сучасній вулиці Івана Мазепи, а євреї опікувалися медичним закладом, що знаходився на Дворецькій. Проте найцікавішим з огляду власної історії був шпиталь, створений за кошти Федора Штейнгеля у селі Городок, що недалеко від міста. Там лікувалися безкоштовно, а барон став першим меценатом на Волині.
В місті розвиток медицини почала з того часу, коли в селі Городок бароном фон Штейнгелем була в вісімсот вісімдесят третьому році відкрита поліклініка з так званим ніби денним стаціонаром, як ми зараз кажемо. А в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він збудував лікарню імені Святого Бориса. До речі, лікарня мала свій статут, який цікавий на сьогоднішній день.
Тодішніх власників фабрик і заводів зобов'язували утримувати певну кількість ліжок на підприємствах і надавати своїм робітникам безкоштовну допомогу. Так зароджувалися перші соціальні програми в регіоні. Страхова медицина, що розповсюджена у розвинених країнах нині, функціонувала у Рівному ще за Польщі. Зокрема, у цьому приміщенні розташовувалася каса хворих, що обслуговувала працівників підприємств та членів їхніх родин безкоштовно. Згідно архівних даних, тут обслуговували до сорока тисяч хворих на рік. Проте для більшості населення міста послуги спілки були недоступними.
Тобто лікування, і огляд, отримання якихось довідок, і медикаменти – це все було при Польщі дуже дорого. І тому, наприклад, коли ми переглядали документи магістрату Рівненського, там цілі стоси заяв від місцевого населення до магістрату, щоб магістрат виділив, виділяв кошти, здійснював таку допомогу людям на лікування.
Допомогти всім за рахунок міського бюджету, звичайно, не могли. А державних грошей, як і за царських часів, хронічно не вистачало. Позаяк Волинь з переважаючим українським населенням вважали периферією, яку прагнули русифікувати, а згодом полонізувати.
Медичне обслуговування в Волинському повіті в міжвоєнний період двадцять перший — тридцять дев'ятий роки було досить на низькому рівні. Е, Плата за медичні послуги була досить висока, при тому, що населення повіту було неплатоспроможне, тобто де, деякі люди могли собі дозволити обслуговуватися у лікарів, і більшість населення таки зверталася по допомогу до так званих бабок.
Згідно з медичним прейскурантом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, консультація лікаря у перерахунку на сучасні гроші коштувала б приблизно сто двадцять гривень, невелике хірургічне втручання – двісті, а операція середньої важкості – вісімсот гривень. Тому бідні люди помирали.
Смертність від родів, смертність дитяча була дуже висока, були розповсюджені в той час інфекційні хвороби. В людини в дворі, в дворі, де була, де була інфікована людина хвора, вивішувалися на воротах табличка, що є інфікований цей, є інфікована людина.
Різні хвороби та епідемії були особливо розповсюджені у сільській місцевості, адже чиновники тоді найменше дбали про здоров'я українців, а особливо селян. Як за часів Російської імперії, так і Польщі лікарів на Волині катастрофічно не вистачало. Їхня висока кваліфікація та безмежна відданість справі створювали визначний авторитет для людей цієї професії. Лікаря Прохорова, який приймав пацієнтів тут, провожали в останню путь ледь не всім містом.
Микола Миколайович прославився як відомий громадський діяч. Його обирали повітовим гласним та радником до рівненського магістрату. Лікаря штейнгельського шпиталю Ріхтера також шанували не менше. Старожили згадують, що його шлях до місця вічного спокою був вкритий квітами.
У тридцять шостому році працював доктор в Дермані Мартинюк Федір Михайлович. Він був терапевт широкого профіля, надавав допомогу дорослим, дітям. І перший на Рівенщині купив за власний рахунок рентген-апарат. Для той час це було диво. В обласній лікарні добрі діла, які, які перспективи на базі богадільні на території Бушо-психдиспансеру.
Зрештою, не всі починання лікарів були настільки великодушними. Рівняни з посмішкою згадували місцевого ескулапа, який задумав неможливе.
Він із золотих монет з царським е, зображенням він клав підлогу замість паркету. Але йому це заборонив навіть польський сейм, тому що ходити чобітьми грязними по обличчю коронованих осіб не дозволялося навіть в Польщі. Сказали, що можна тільки з торчком ставити десятки золоті і по них ходити.
Навіть такий строкатий штрих до портрету не може знівелювати значення лікарів у житті наших попередників. Як і тепер, вони за лаштунками суспільних подій здійснювали свій щоденний подвиг, дарували здоров'я нужденним. У дев'ятнадцятому, як і у двадцятих-тридцятих роках минулого століття, Рівненщина була частиною інородних держав. Її новонароджену медичну галузь фінансували за залишковим принципом, звідси, запевняють експерти, всі наші проблеми. Адже не буває розвинених суспільств із занедбаним соціальним обличчям. Тому, хочете дізнатися про майбутнє України, уважно придивіться до становища її лікарів нині.